Колишній митник під час служби придбав нерухомості в Дубаї на 25 мільйонів доларів, а його співмешканка фігурує у справі про те, що вивезла за кордон 1,6 мільйона євро, пояснити офіційне походження яких не може. Це Руслан Черкаський. Іноді його називають одним із символів корупції на митниці в Україні. Він обіймав різні посади на митниці за всіх президентів України.
Він славився тим, що спокійно розставляв людей на найбільш цікаві митниці. Це західний регіон зараз.
У 2023 році кар'єра Черкаського закінчилась скандалом. Керівництво держмитниці на тлі повідомлень про корупцію звільнили, але він залишати посаду заступника голови відмовився.
Ми, як Міністерство фінансів, ініціювали проведення розслідування, і за результатами матеріалів цього розслідування Черкаського було звільнення.
Завдяки дубайському витоку схемам вдалося з'ясувати, що з 2008 року Черкаський купував нерухомість в ОАЕ і купував її спільно з фігурантом журналістських розслідувань Віталієм Кіро, який мав інтерес у цигарковому бізнесі, який працював із порушенням законодавства. Черкаський разом з Кіро у 2009-10 роках вклалися у двоє апартаментів і офіс у двох комплексах в Дубаї. Сукупна вартість майна 24 мільйона доларів. Обидва ЖК нині недобудовані, але й згадок про інвестиції в цю нерухомість у деклараціях Черкаського немає. Раніше він декларував дві квартири в Об'єднаних Арабських Еміратах. Схеми з'ясували, що вони знаходяться в комплексі Бахар-6, одна з яких також спільна покупка з Кіро. Нині ці апартаменти вже продані. Після скандального звільнення Черкаського з митниці НАБУ відкрило два провадження. Перше – про його ймовірне незаконне збагачення, друге – щодо можливої легалізації злочинних коштів. Там фігурує його співмешканка, засновниця косметологічної клініки Марія Трифонова. Вона обожнює брендові речі, аксесуари і...
Дуже гарні отелі на Мальдівах.
Трифонова, згідно з матеріалами судової справи, у 2022 році вивезла за кордон 1 мільйон 645 тисяч євро, хоча родина офіційно не мала стільки коштів. Схеми також звернули увагу, як покращилося матеріальне становище Трифонової, коли митник Черкаський почав вказувати її в своїх деклараціях. Разом з матір'ю вона обзавелась 5 ділянками під Києвом, 2 заміськими будинками та 2 автівками на 4,5 мільйона гривень. Схеми запитали у Трифонової, звідки в неї гроші на майно, одяг та прикраси.
Ні, дорогий, займайтеся справами, політикою та ухилянтами. Я вам бажаю гарного вечора і запрошую на свої конгреси, де я читаю лекції і навчаю людей по всьому світу. А це
Дивіться, я хотів поставити запитання по доходах і по можливому незаконному збагаченню.
лише Це єдина тема, на яку я згодна з вами спілкуватися. Це естетична медицина, anti-age терапія, здоров'я жінок та чоловіків, особливо під час війни. Дивіться моє ток-шоу і будете більше знати про мою діяльність.
Я подивився майже всі ваші шоу.
Гарного вечора!
У мене питання по доходах.
Гарного вечора!
Руслан Черкаський на наші дзвінки не відповів. Детальніше про це дивіться у розслідуванні Схем.